Всім привіт! Сьогодні я, я вам розкажу, як я провела літо. Споч- Спочатку було у мого папи день народження другого червня. Дня. І, щ- а потім ми поїхали до бабусі Олі. Там ми і гралися з, з моєю сестричкою Катю. Ці- Надіюсь, ви бачили ролик, то що я розказувала, як я була у бабусі Олі. Лі. Лі. І там був чувак та чувіха. Один пропадав, а друга плакала та кричала. Ге. І потім ми поїхали до Славіка. Віка. Там було три майданчика на любий воз... воз... возраст. Воз... Да. Е, саме перше, це коли виходиш, то ж там є десь два-три роки їм. І, і вони можуть спокійно ката- кататися там. Є чуть побільше. А чекайте. То зовсім малий, є чуть побільше. Це е, то і для дорослих, і для малих. Воно там є половина того майданчика, то що, то, то що не вмістилося. <laughs> Бо там і то територія мала була. М, І не помістилося, я так дум, думаю. М. Потім ми святкували у Башкетвілі день. Ой, так, стоп. Стоп, у Славіка. Віка ще. Ще як це? А ще третій майданчик був. Був такий для дорослих дванадцять, вісімнадцять, це вісім, дев'ять років. Можна там, там спокійно вам кататися. Він третій, саме далекий, тільки такий. Тільки не такий великий, а зато там є гумаки. Хм. Гумаки є. Ну, я, я надіюсь, ви бачили TikTok, так мій то, що я у Башкетвілі. Ми там свят- е, святкували день народження матки та й моєї сестрички Анюти. Хм. М, Ну, потім ми з, знову поїхали до бабусі Олі. Надіюсь, ви пам'ятаєте ті, ці відео, там багато ос, кукурудза росла. І ми там, е, то, там їли кавунчик.
М-м, Що ще там було? Я вже, вже позабувала, ну нічого. О, Михайлович. О, куди ви летите? <laughs> Що там я хотіла сказати? О, точно. Хм. Потім м, я була у матки три дні, ну і потім день народження. Дня і так далі. Ем, Я і майже кожне літо так провожу. Мгм. Ну, майже кожне. Мгм. Фух. Що ще? Ну, там було. Що ще там було? М. А, точно. Ми святкували. Я надіюсь, ви бачили ролик з як я показую іграшки, іграшки, подарунки свої на день народження. Всім до зустрічі, пишіть коментарі, ставте лайки та підписуйтесь на канал.